Сьогодні готуємо тушонку зі свинини, і я вирішила поділитися з вами процесом. Так, спочатку нам потрібно підготувати м'ясо. Нарізаємо на такі шматочки, які залізуть у баночку. У нас тут ось це м'ясо, де світліше, це м'ясо задньої частини. І м'ясо передньої частини, ось таке воно трошечки темніше, передня лопатка. Сюди на кілограм м'яса ми додаємо 12 грам солі. Все гарненько перемішується і залишаємо маринуватися на кілька годин. І так, поки наше м'ясо маринується кілька годин у холодному місці, ми займаємось підготовкою баночок. На дно баночки кладу маленький шматочок лаврового листочка, кілька горошин чорного перця і духмяного. І обов'язково додаю шкірочку. Це як натуральний желатин. На смак ніяк не впливає, але наша тушоночка така желейна, густа виходить. Ну і тепер залишається нам тільки закласти м'ясо в баночки. Катуємо зараз кришками і все, і можна відправляти в автоклав. Температура і час для кожного автоклава підбирається індивідуально. В нашому автоклаві ми виставляємо 10 хвилин і 110 градусів. Перший раз виставили більше, то у нас трошки тушонка підгоріла, тому тут потрібно підбирати під кожен автоклав індивідуально.